Я запросила свою дівчину на найкраще побачення. Могла сказати б я, якби не наші чоловіки. Романтики з них ніякі, тому ходимо в такі кльові місця з нею разом. І сьогодні ми завітали в першу в Україні майстерню парфумерії. Але ми прийшли сюди не просто для того, щоб купити один із дуже крутих ароматів, які тут уже є, а самі накалапуцити свої власні. А як сподобалось тут моїй малій, розвлікали її як могли. І я була в шоці від кількості ароматів, які тут є. І на початку я взагалі розгубилася, бо не знала, які обрати. Але ласкава майстриня нам все розказала, що парфуми складаються не з запахів, а з нот початкових, базових, а також нот серця. Запах – це щось унікальне, кожен відчуває його інакше. Перенюхавши всі пробірочки і ледь не втративши голову, я визначилася зі своїм ідеальним ароматом. Це пачулі, сигарети, кава та апельсин. А моя ж подруга віддала перевагу квітковим ароматам. І, звичайно, у нас вийшли супер різні запахи, але однаково цікаві. Потім майстриня підрахувала щось по формулам і зробила нам дві мініатюри наших ароматів. І, звичайно ж, треба було придумати назву. Моя подруга назвала фієрією, а я запахом засмаглої шкіри. Це було максимально атмосферно та незвичайно. Я раджу вам теж спробувати створити свій власний аромат.
Ви щось назвали?
Ні.